ЧАХОХБІЛІ з куркою – це традиційна грузинська страва. Ніжнесеньке м'ясо птиці тушковане з овочами в томатному соусі. Неперевершений смак. Давайте готувати. Я взяла курячу четвертинку без кістки, прибрала зайві хрящі та прожилки і порізала на невеличкі шматочки.
К. К. К.
Далі викладаю на суху сковорідку шкіркою донизу. І поки курочка смажиться, я нарізаю цибулю соломкою.
І. Кою.
Коли м'ясо стало золотистого кольору, я перевертаю його лопаткою, додаю цибулю, накриваю кришкою і відправляю тушкуватись на слабкому вогні. Потім я беру один болгарський перець, розрізаю навпіл, виймаю серцевину, також нарізаю соломкою і відправляю тушкуватись. Курочка з овочами готується у власному соку. Це неймовірно смачно.
Так.
Також я натерла часник і додаю приправу сванська сіль від торгової марки Іріс.
Кожен.
Кожен кристалик солі огорнутий та запечений в спеціях.
Чях.
Чудово підходить до м'яса та овочів.
Так.
Також до чахохбілі я додаю томатну пасту та воду.
Туш.
Тушкую ще десять-п'ятнадцять хвилин і посипаю зеленню.
І. Смач.
Смачного!